Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Тобі, Господа.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми не часто зустрічаємося з вашою невеличкою парафією, але так трапилося, що наші зустрічі на храмовому святі припадали на ключові моменти у нашій національній історії за останні, принаймні, десять років. Бо справді старші парафіяни пригадують, як у четвертому році в грудні молилися ми тут разом із львівським хором, молилися за відвернення кровопролиття, молилися за перемогу справедливості. Тоді саме відбувалася в Києві помаранчева революція, тоді вирував Майдан. І минулого року, саме у ті кризові дні, коли у Києві вже пролилася перша кров, коли відбувся розгін студентської акції, ми тоді слухали ті самі слова, що сьогодні проймають нашу душу. Блаженні миротворці, бо їхнє Царство Небесне. І ось сьогодні ми зібралися на молитву під час війни, війни безглуздої, кровопролитної, війни, яка зруйнувала давні індустріальні райони України, викинула сотні тисяч людей із дому, а решту прирекла на жалюгідне животіння на окупованих ворогом територіях. І як же сьогодні нам розуміти і відчувати ці слова, слова про миротворців? Адже часто ми в своєму повсякденному мисленні уявляємо миротворцем тільки того пацифіста, який відмовляється брати в руки зброю і весь час намагається вести перемовини замість того, щоб чинити опір. І ось перед нами постає святитель Мирлікійський Миколай. Він для нас є взірцем лагідності і покірності, і церковний спів це підкреслює. Але давайте пригадаємо, коли саме став він єпископом. У дуже важкий час, коли ще панувала Римська імперія, коли тривали переслідування християн, і хрещений він був тоді, коли це було небезпечно для життя.
І вже ставши єпископом, він має протистояти найбільш небезпечній єресі, яка намагається спокусити християн ось уже понад тисячу років, єресі аріанства, яка і сьогодні вихлюпнулася у нашу дійсність у новітній секті свідків Єгови. Він мужньо і певно стоїть на захисті справедливості. І коли треба добитися справедливості, він не сидить у себе у резиденції, та й не знаємо, чи була в нього тоді резиденція, а простує туди, де має здійснитися несправедливий вирок для того, щоб зупинити руку ката, щоб врятувати несправедливо засуджених людей. Отже, боротьба за мир потребує сили. Ми ніколи не матимемо миру, якщо будемо слабкі. І коли сьогодні шукається, коли ж саме і чому в нас почалася війна, то не згадуємо про Майдан, який відбувався торік. До нас війна прийшла тому, що роками розвалювали армію, тому що нашим Міністерством оборони і ес бе у керували відверті агенти російських спецслужб, тому що кошти країни розкрадалися, марнувалися, багатіли одиниці. І ми знаємо тепер, які масштаби були цього багатства. А ми з вами жили так собі, надголодь і раділи тому, що не зовсім голодаємо. І ось прийшла мить розплати. Говорять, що зараз не було б Майдану, не окупували б Крим і не війшли б російські війська на Донбас. Та вже задовго до Майдану в Росії друкували карти, де Крим був зафарбований кольорами Російської Федерації. А прапори Донецької і Луганської республік використовували на зібраннях різного роду націоналістів Росії, які готували ці події. Тільки що ми виявилися сильнішими. І зараз ми дивуємося, як же так? Ну, ми не змогли вчасно захистити Крим. Але як наша розвалена армія зуміла відбити наступ на, Дон... на Донбас? Як вдалося захистити Kharkiv, по якому було ще в березні-квітні небезпечно ходити по центру? Людину, яка говорила просто українською мовою по телефону, могли побити, так як побили старосту нашої церкви. І ось тут ми згадуємо про той феномен збереження віри, який засвідчила Ukraine. Мене колись, як я ще був студентом, здивувало те, що половина всіх парафій у Совєтському Союзі знаходилася в Україні. Хоча Ukraine складала набагато меншу, непропорційно меншу частину Совєтського Союзу. Потім я чув, що у Московській, Ленінградській духовних семінаріях і академіях, не говорячи про Одеську, було понад вісімдесят відсотків українців.
Ukraine зберегла віру. Ukraine зберегла християнську традицію. І хоч як нам важко було завдяки нашим жертовним бабусям, матерям, ми зуміли успадкувати від них цю традицію і повертаємо її зараз до життя. Її хочуть від нас украсти. І нам під виглядом православ'я пропонують убивць, убивць, які йдуть, тримаючи прапори, на яких написано «Православна армія». Це не вперше в історії. Завжди диявол з'являвся перед побожними ченцями у вигляді ангела світла, сподіваючись обдурити їх, змусити схилитися перед ним. І зараз саме сатанинське вчення приходить до нас, називаючись руським міром. І ми стоїмо перед дилемою, чи нам стати жертвою завоювання, а ще й зараз небезпека не минула, чи зуміти мобілізуватися і протистояти цій агресії. І наш народ зумів це зробити. Я захоплююсь завжди нашим отцем Дмитром, який сьогодні приїхав сюди до вас, щоб прикрасити свято тут, у Мурафі. Сепаратисти дійшли до району, де є наша парафія. І там сватівчани зуміли стати на барикади, зупинити сепаратистів, відкинути російські війська від свого району. І наша парафія була одним з найдіяльніших учасників цього захисту. Отець Дмитро благословляв тих, хто йшов на бій, так само, як зараз він виїздить аж до лінії фронту і допомагає солдатам, які там опинились. Ми захищаємо мир і справедливість. Ми ніколи не йшли агресією на чужі землі, ніколи не намагалися підкорити когось, захопити. І в тому сила нашого народу, і вияв присутності в його історії, в нашій з вами свідомості християнських цінностей. Але ми повинні бути готовими захищати їх. Захищати, коли треба, зі зброєю в руках. Бо людина, яка потурає насильству, стає співучасником вбивства. А миротворець – це, власне, той, хто зуміє зупинити руку ката, як святитель Миколай Мирлікійський, і хто зуміє відкинути від своїх кордонів іноземні війська. Ми ще й сьогодні переживаємо важкі часи. Але вже цей рік розкрив нас самих як по-новому. Ви ж пригадайте, весь час нам нав'язували думку, що ми, українці, неспроможні помиритися між собою. Де два українці, там три гетьмани. І скільки подібних приказок.
в наші вуха вносили. І раптом виявилося, що в хвилини небезпеки ми можемо стати разом. І коли нашу молодь почали в Києві бити на площі, то дзвони, які розляглися із Михайлівського собору, зібрали відразу не тисячі, а сотні тисяч киян, які прийшли, щоб захистити своїх співвітчизників. Зараз ці дзвони розлягаються над усією Ukraine і кличуть нас бути разом у протистоянні агресії, бути разом у плеканні і захисті миру. І може якраз ця війна, яка сталася так ніби несподівано для нас, вона і є для нас порятунком, бо зупиняє ту повзучу агресію, яку ми спостерігали у минулі місяці. Бо вона допомагає нам відчути свою силу як давнього християнського народу і відчути ті слова, як гасло свого життя, слова, які часто повторюються перед молебнем. З Богом ми покажемо силу, і Він знищить гнобителів наших. Амінь. Слава Ісусу Христу!